Всім привіт! Ось вже і субота. На годиннику одинадцять двадцять. І я вже, в принципі, їду на замовлення до Вадима на Горліцьку дев'яносто. Плани такі. Зараз трохи попрацювати до чотирнадцятої. Поїду додому відпочити, перекусити і потім знову будемо виїжджати в ніч. Маю надію, що сьогодні нормально ми поробимо і нормально зробимо каси. Так що їдемо, робимо перший заказ і починаємо працювати. Так, як же бісить, коли нема де стати скрізь ці шлагбауми, а нікого немає. Ну, в принципі, клієнт наш пан, як то кажуть. Я замовив, а ви чекайте, як хочете. Ні, Вадим, знаєш, я, мабуть, навіть принципіально не буду чекати п'ять хвилин. А просто беру і відміняю. Ось так от. І одразу після відміни ми приймаємо по Uber замовлення на дев'ятнадцять злотих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Друге замовлення і знову не туди. Да, суботка щось починається. Блін, мене поражають такі люди. Бачили? Хлопець, дві жінки і дві дитини маленькі. Тобто їх п'ять чоловік, п'ять людей. І мене поражає то, що е, тип каже, я їм кажу, я, ну, ви всі будете їхати? Він каже, да. Я кажу, ну я вас не візьму, у вас п'ять чоловік, тільки чотирьох заберу. Та нормально, типа, в колінах, типа, посидить. Що, що за бред? В яких колінах? Мене поражає то, що деякі люди реально, вони, типа, дітей маленьких, вони якби не рахують за людину, тобто за кількість людей. Типа, це дитина, вона на колінах, типа, це не рахується. Жесть. Оце батьки. Ну що, третя спроба. Роман з Луголенки. Точніше пише Доголенка, а насправді це Кільчов. Два кілометри подача. Маю надію, що ця третя спроба буде вдалою. Бо я вже не знаю, як брати цих пасажирів.
Нарешті, з третьої спроби, з Романом ми приїхали тут недалеко від Скайтавера на Зеленського за п'ятдесят чотири злотих. Завершуємо. І вже в нас наступне замовлення з готелю Новітел. Маю надію, що поїдемо в аеропорт з готелю, але судячи з того, як пішла сьогодні субота з самого початку, мабуть, це буде ринок за дванадцять злотих. Так, вдача сьогодні не, явно не на моєму боці. дванадцять шістдесят за кілометр і двісті метрів, ніби так. Але якщо рахувати, що з цих дванадцяти чистими вісім, вісім злотих кілометр, то в принципі непогано, якщо так думати. Зробив я ще дві поїздочки, і зараз ось впало замовлення від Анни, навіть з кефом один і три. Нарешті, нарешті кеф, кеф появився. тридцять п'ять злотих ніби має бути замовлення. Доброго дня. Ну є, тридцять п'ять злотих. Привіт.
O, siema, ty, twój TikTok oglądam.
Siema. Так, ну файне, файне, файне.
Miło było cię zobaczyć. Fajny masz numer.
Ну так, <laughs> так się zażyło, że dali taki numer. No.
No spoko. No nic, to trzymaj się, miłych kursów.
<laughs> No, dzięki wzajemnie. No. Ну, підійшов тільки що поляк, е, також таксист на машині під'їхав, сказав, що це мій TikTok. Але бачите, є нормальні поляки. Дивлюсь, навіть є кефи якісь. Ну да, непогано. А на bolt в нас... Опа, що это? Пеньк на сорок п'ять злотих. Вєльч Ласкавіці. двадцять кілометрів. Візьму. Пофіг. Беру, коротше, їдемо. Знаю, зараз будете казати і думати, що сорок п'ять злотих за двадцять чотири кілометри це повний треш. Згоден. Але зараз такий час, що, по-перше, субота, І така година, що є дуже велика вірогідність приїхати мені назад в центр звідти. Або з самого Єльч-Ласковіц, або там поблизу ще, не пам'ятаю, як називається, там села ті. Плюс до того просто їхати по прямій отак трасі. Для мене трошечки краще, ніж їздити отак по місту, світофор на світофорі, брусчатка. Не знаю. Подивимось. Треба пробувати. У мене часто так буває, потім думаю, нафіг я взяв це, те замовлення взагалі. Там так, також за тридцять-сорок злотих їдеш фіг зна куди, а потім так совпадає, що раз і на наступній вулиці заказ в іншу сторону. Туди назад з'їздив, сімдесят-вісімдесят злотих є. Так що поїдемо, подивимось.
Dziękujemy.
Dziękuję również. Do widzenia. Do widzenia. Трохи розчарований, тому що я забув, що сорок п'ять злотих це ще мінус ват, чи податок, чи короче. тридцять дев'ять сорок за двадцять один кілометр. Це трохи, звісно, да, не то пальто. Але тридцять три хвилини ми їхали. тридцять три хвилини за сорок злотих. Якщо так рахувати, то в принципі за півгодини сорок злотих. Якщо зараз би нам впало замовлення звідси, знаходжусь я не в Єльч-Ласковіцах, в Мілошицях. Якби зараз нам впало замовлення, таке ж саме, тільки в місто, то в принципі було б непогано. Було б там порядка там сімдесят-вісімдесят злотих на годину. Тут якийсь ось приїхали люди містяк, якийсь паркінг, типа, ну я ззаді, просто стою ззаді, не видно. А тут всякі траки, типа, з їдою, там, короче, кебаби, шашлики. Така двіжуха. А ні, все ж таки сорок чотири, ну майже сорок п'ять. Тому що п'ять злотих чаю накинули в аплікації. Обожнюю їздити по таким, по такій дорозі. Коли збоку ліс, і така дорога вообще файно. Хочеться сразу десь на природку, на шашлики піти. А ось і наступне замовлення від Каспара. На двадцять три злотих десять кілометрів в центр, в сторону міста. Так що не все так погано, як здається. Так, що? З двадцяти трьох стало двадцять один сорок.
За дев'ять і вісім кілометрів і двадцять сім хвилин ми їхали. І того у нас в сумі вийшло, в принципі, за годину там сорок чотири, тут двадцять один. шістдесят п'ять злотих. Хотілося б більше, але як є. Головне, що не менше п'ятдесяти.
Dobra, dzięki wielkie.
Dziękuję również.
Miłego dnia i bezpiecznych przejazdów.
Wzajemnie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Е, що? Ні, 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 це не підходить. Е, завершив по болту поїздочку чотири-п'ять кілометрів, двадцять п'ять злотих. Ось що хочу сказати, чому я не люблю взагалі курси в суботу на Магнолію. Просто все стоїть. Так це в сторону Касторами стоїть, а в-, з другої сторони там взагалі, там просто жесть. Тому краще в суботу не брати замовлення звідси. І приїхали ми з Павлом на Плацольний. Зараз скажу вам за скільки. А приїхали ми за тридцять п'ять злотих. І одинадцять кілометрів. Але чистими там буде десь двадцять п'ять. На радарі насипає. Але нам нічого не підходить. Готівка. О, це взагалі смаколик. Готівка з оцінкою чотири і три. Співчуваю людині, яка візьме це замовлення. Вийшло в нас якесь на Іпалово. Мало їхати з Кобіжиці за сорок чотири злотих. А в ітозі пасажиру хтось подзвонив і сказав, що їдь на Свідніцьку. Ну і в ітозі він змінив адрес і вийшов коротиш на вісімнадцять злотих. Але плюс в цьому тільки один, що в тому самому місці прям той пасажир ви-, висаджується, нові сідають. І взяв, ну, вийшла на шістнадцять злотих поїздка. Ну і зразу візьмемо, мабуть, цей на сімнадцять вісімдесят. Біля мене якраз тут кілометр подача.
Niech pan poczeka chwilę. Tylko weźmiemy jedną rzecz i wsiadamy od razu, git?
Окей.
Dobra.
Так, завершив я останнє замовлення на двадцять злотих, майже двадцять один. Година в нас третя, рівно. І їду я додому. Щось я трошки підзапарився. Е, по касі вийшло не так багато взагалі, як на суботу. У нас вийшло Uber сто сімдесят чотири злотих, е, Bolt, е, після нуля сто п'ять і до нуля двісті п'ятдесят три.
Е, в сумі вийшло п'ятсот тридцять два злоти. Можна спокійно було б ще трохи покатати, добити до шістсот, взагалі без проблем. А якщо б на гібриді, на газу, на автоматі, то я думаю, на лігасіки взагалі сімсот вісімсот можна робити спокійно. Так що така ось субота, такі тарифи. Хотілося б, звичайно, більше, але маємо, що маємо.